Чи наважаться бійці Вагнеру на черговий великий бунт у зв'язку з загибеллю їхніх ватажків?
Зараз подивимося. Чи наважаться вагнерівці на великий бунт? Мені дуже хочеться показати карти, тому що вони наскільки красномовні. Хто розуміється, хто ні. Дивіться, оце башта, розвал, оце управління, техніка, рух і рух. Рух. Дивіться, що карти кажуть. Сказати, що це все затихло і ну, в лапках смертю Пригожина нічого не буде, це неправда. Буде, але якось воно буде трохи виглядати по-іншому. Насправді цей рух не затих, воно себе проявить. Знову ж таки, вони очікують підкріплення, тому що ж у вагнерівців вже ж трошки позабирали їхню там техніку, там трошки вони вже не, не наскільки спонсор, спонсорство. Так? Ось тепер зараз вони очікують, коли їм нададуть можливості, ресурси, ось омах управління, і вони все ж таки намагатимуться, ну, якусь, якусь месть там утнути, там, ну, щось, звичайно, вони будуть щось робити. Можливо, воно якось буде мати іншу форму, не так, не так воно це все буде виглядати. Але те, що вагнерівці себе проявлять, якимсь, можливо, це не, це не буде як поход, це буде як якась боротьба внутрішня, але ми про це будемо чути і розуміти, що це вагнерівці, які щось е, творять, діють на території е, Р Ф, ну, можливо, це на Москві буде.
Чи розформують П В К «Вагнер» після загибелі її власника?
Вона може і по-іншому називатися, вона, де, дехто там трохи відсіється, трохи вони якось розбредуться по якимсь точкам, хтось в відпустках, тут хтось десь буде зализувати рану, але в них ще поки вони єднаються, і ще поки вони об'єднуються, ще вони тримаються трохи один одного, не так розвалюються. Ось коли відбудеться, ну як вони будуть вважати, як месть за свого ватажка, там, чи якісь дії, коли вони відбудуться, от тоді почнеться хаос і зависання. Оця безпосередня сама по собі компанія «Вагнер», вона розвалиться, але це не зараз. Ви питаєте, чи це буде найближчі місяці? Не найближчі. Пізніше ми про це почуємо.
Чи побачимо ми найближчим часом ще випадкові загибелі російських генералів?
Чи побачимо найближчим часом загибель генералів? Е, загибель не скажу, але відсторонення, е, прикриття Позбавлення волі декого може. Це буде відбуватися, причому це люди будуть дійсно, ну, скажімо, зіркові, з погонами, з зірками на погонах. Тобто ті люди, про яких чують, знають їхні прізвища, так, будуть, будуть і прикриті, і, ну, мені показано, вісімка мечів – це коли людину позбавили будь-якої можливості щось діяти, щось сказати, тобто це людина прикрита. Полон можна щитувати. Найближчим часом так, таке буде.
Чому українські дрони постійно намагаються влучати в елітний комплекс Москва-Сіті?
Ну, бо ці дурники дійсно вважають це, цю будівлю чимось таким важливим. Ну, знаєте, це як, ну, це щось як схоже, як на Кримський міст чи що. Ну, тобто не цікаво влучати в якийсь простий торговільний, торговельний центр чи там якийсь вокзал, не дуже цікаво. А в ці, цю будівлю так, просто, ну, тут, знаєте, нема такого конкретного чому. Ну, це, знаєте, як кошмарити їх, кошмарити. Бо воно їм чимось отаке, ну, як важливе чи що для них. Просто кошмарити. Я не можу сказати, що там щось таке надважливе, що прям якщо туди вцілять, то й зупиниться війна. Ні, не так. Ну, це така, така тактика наша.
Чи справді у Росії майже не лишилося стратегічних бомбардувальників?
Ні, ще є. Вони не в тому, не в тій кількості, а все ж таки десятка кубків – це якась наповнюваність є, але зараз вони їх, ну, використовувати їх будуть вибір, вибірково. Вони є, але я не можу сказати, що, ну, прям їх, ну, взагалі немає і ними не будуть користуватися. Ми ще будемо чути про них.
Чи вдасться Зе Се У повністю звільнити територію Запорізької області від окупантів до кінця осені?
Звільнення Запорізької області повністю до кінця осені. Я дуже маю велику надію, що, що так буде, так, військовим шляхом. Мені показують так, туди буде направлена дуже велика сила. Дуже велика сила направлена буде, ресурси, сила, військовим шляхом. І будуть вирішувати це питання так, можливо, щось там іще буде підвисати якийсь момент, бо там двійка е, пентаклів є, це як обра... в якийсь момент підвисна. Але так взагалом більшість території, звичайно. Ну ми ж з вами чекаємо, що до кінця року ем, оця активна фаза війни вже повинна зійти на нівець.
Чому Росія вкотре активізувала масштабні обшуки у кримських татар?
Чому? Страх. Дикий страх. Вони бояться людей, які можуть змінити долю. Ну, можливо, це вони шукають як партизани, і люди, які причетні до чогось. Це просто дикий страх. Тут ой, обшукують дуже сильно. Ну, вони відчувають, що це вже наближається якийсь кінець, розумієте? Ну, це, це таке панічне, панічні такі дії. Тому що вони збираються йти, тому обшуки роблять, ну, як шукають винних. Це просто страх, просто страх.
Чому лідери деяких країн досі просувають думку про те, що Україні варто обміняти деякі території на членство в НАТО чи Є С?
Чому? Знаєте, може я буду грубою, але тут, чесно говоря, бо нема що інше сказати. Вони знають, що цього не буде. І от просто це базікують, ну тому що нічого іншого вони запропонувати не хочуть або не можуть. Тільки так.
Які цілі буде виконувати Балто-Чорноморський оборонний союз, про створення якого повідомив Зеленський?
Мені показано оборону. Оборона. Ціль оборона.
Чи вдасться створити Балто-Чорноморський оборонний союз до кінця року?
Балто-Чорноморський оборонний союз. Це потребує якихось вкладень, коштів. Поки що ні, до кінця цього року ні. Показують, що про цей союз дійсно йде мова, розмовляють. Там якось йде щось документальне, бумажки, документи, якісь правові моменти. Про це йде мова зараз. Ну, я не бачу, щоб до кінця цього року це зробили, можливо, пізніше. До кінця року я не бачу цього. Ні. Там багато якихось умовностей по законодавству.
Чи буде посилена мобілізація в Україні восени?
Мобілізація в Україні восени. Чи буде посилена? Мобілізація буде, я не можу сказати, що вона буде посилена, не посилена, вона буде відбуватися в такому, в такому темпі, як воно було і до цього. Я теж читала там вкиди такі, що всі йдуть на війну, всіх загребуть, підуть і, і, і хромі, і сліпі, і криві. Ні. Все буде так, як відбувалося і до сьогоднішнього дня. Я не бачу, щоб прям навалом, щоб всіх дійсно забирали.
Чи отримає Україна достатній запас далекобійних ракет до кінця року?
Чи отримає Україна? Те, що ми чогось отримуємо багатенько, це дійсно. Ну, як достатній запас? Запас буде, він заключається в тому, щоб ми не втратили темп, який ми набираємо, щоб, не дай Бог, він не став нижче, щоб не заморожувався конфлікт, тут така інформація йде. Це контрольована якась, не порція, а кількість, якась контрольована кількість, яка буде дана для того, щоб забезпечувати просування до перемоги. От така мені відповідь. Ну, ну, вважайте, що достатньо. Так, контролює велика людина, і щоб це до перемоги було. Ну, ну, можна вважати таки так. Принаймні, скільки нам треба буде, не більше, не менше. Отак от.
Чи будуть дієвими нові економічні санкції, що запровадила Канада проти Росії?
Для Росії нові економічні санкції. Вони зараз насміхаються з цього, але вони будуть дієві. А це щось буде відображатися на їхньому е, військовому потенціалі. Ну, якщо вони щось там вкладають, якщо вони там перекрають свої заводи на, е, вже на військовий лад, то це якось вдарить по чомусь по військовому. Так, це буде дійсно. Можливо, це не відразу, але ми це почуємо. Це буде для них так дуже ощутимо, ну там башта випала, тобто так, ну я скажу так на жаргоні, домики поламають їм, трошки таки так.
Чи вплинуть вибори в С Ш А на відношення американської влади до України?
Чи вплинуть вибори на відношення? Там у них трохи йде таке роздвоєність, роздвоєність. Одні так, другі так, ось двійка мечів. Це така, знаєте, карта, коли показує статус-кво, не мир, не війна. Нам не хочеться з вами сваритися, але ми не хочемо, щоб було якось тільки по-вашому. Я не можу сказати, що прям сильно це вплине. Американці будуть нам допомагати, але, можливо, в чомусь менше. А тому, що вже буде якось... Це ж у них вибори на слідуючий, в слідуючому року буде, так? То ми вже там трішки вже й самі якось будемо виравнюватися. Вона, можливо, і буде допомога трохи менша, але це не тому, що там якийсь, ну, припустимо, інший президент уже так налаштував свою спільноту, що нам менше допомагають. Ні, не так. Просто вже, е, вже війна трохи буде в другому руслі йти. Ми з вами балакаємо, що вона повинна вже документально закінчуватися в двадцять четвертому році. Це я раніше казала, що це вже будуть більш документально, вже таких обстрілів, вже такого жаху не буде. То, звичайно, і обсяги допомоги, вони будуть меншими.
Чому угорські високопосадовці змінили риторику щодо України і тепер стверджують, що Росія не має ніяких прав на Крим?
А хтось є вище. Вище, ну, я розумію, лідери ж ви ж теж розумієте, різ, різні лідери різних країн. Хтось старший натиснув і сказав, годі займати таку позицію. Це тиск зверху. Побалакали, придавили і сказали, що ну, ваша позиція якась вона нездорова, давайте щось по-іншому балакати будемо. Це зверху хтось. Я не думаю, що це прям безпосередньо думка самих цих країн. Тут багато емоцій. Ні-ні-ні, це, це тільки тиск інших країн, більш сильніших, які є нашими союзниками.
Чи живий генерал Суровікін?
Він живий, але він якось, тут такі карти, живий, звичайно живий. Тут ні одна карта не показує на смерть. Зараз хтось там буде тупати ногами, кажуть, ти ж бач, повішений. Повішений – це не смерть. Це коли людина дійсно нічого не робить, ніде не засвічується, ніде його не видно, не чутно. Він знаходиться десь далеко, по карті зірка, далеко. А по помірності, ну, вважайте, що це у нього таке затишшя. Його, як знаєте, як відсторонено від будь-яких втручань в військову справу країни. Отак от. Відсторонено взагалі від всіх справ. Вважайте, що десь сидить собі на дачі, на домашньому аресті.
Чи буде український контрнаступ продовжуватися і наступного року?
Так, контрнаступ наступного року. Наш український, як, як він буде. Мені перша карта на наступний рік випала шістка жезлів, бачите? О, зверніть увагу, це карта перемоги. Ось вона йде. Смерть, зміна, дивіться, які карти. Чи буде йти контрнаступ? Контрнаступ, наступ, контрнаступ, як хочете на нього кажіть. Ми питаємо на двадцять четвертий рік. Шістка жезлів. Я розумію, може ви і не розумієтесь на картах, а я вам персонально розжовую. Карта перемоги через велику трансформацію. Смерть – це зміна. Було так, стало інакше. І сонце – це карта є перемога, зміни на перемогу. Тобто, ну в якому плані? Там, де, там, де він має бути, той контрнаступ, я так думаю, що це будуть от ті давно окуповані території, Донецьк, Луганськ, Крим, можливо, там ще щось буде, це буде продовжуватися до повного е, переможного кінця, однозначно. Нічого не заглохне, не затихне, не буде заморожено, все буде, буде, буде рухатися, але в двадцять четвертому році це вже буде, знаєте, це вже буде, ну, очевидно. Отак.
Чому відмінилась зустріч Ердогана та Путіна в Туреччині?
Чому? Тому що дуже боїться. Ця поїздка Путіна, це, дивіться, тут ще туз пентаклів, це втрата якогось шанса. Так, у людини три головні болі, три меча. Це, по-перше, ну, можливо, і, знаєте, сам по собі Путін, я так думаю, безпосередньо сам Путін, ота особистість, як, він, можливо, і погано почувається, йому не до поїздок. Ердоган, добре знаючи його, розуміє, що з двійниками спілкуватися він не буде. Тут ще попередження від Гааги, що його мож-, можуть заарештувати. Ну, тут дуже багато таких факторів, я не можу сказати, що це один, це все тут вкупі. І, ну, я вам так скажу, ну, включив просто дурника, тому і не відбулася ця зустріч, але ж Ердоган їде до Путіна.
Чи полетить Ердоган до Москви, щоб особисто зустрітися з Путіним?
Чи полетить? Полетить, полетить. Зараз в нього чогось наступив якийсь момент вагання, то він заявив так громко, що він гучно, що він їде. Але тут виплила якась інформація. Він хоче спілкуватися безпосередньо з Путіним, безпосередньо з ним. Але той, я так розумію, наразі, ну, не в змозі зараз його прийняти, бо стан, мабуть, там стан не дозволяє. Тому що тут тримають за таємницю якусь втрату, щось таке м, розчарування, ну, якийсь розпач, втрату якусь тримають за таємницю. Але Ердоган все одно їде. Все одно сідає на коня і їде, їде. Однозначно їде. Вагається, думає, що там, як воно, але він поїде.
Чи вдасться до початку опалювального сезону значно посилити міць українського П П О?
До опалювального сезону. Карта сили випала однозначно. Це тим, чим зараз і займаються. Можливо, це не буде е, прям скрізь, але в багатьох містах. Ось дивіться, десятка кубків – це багато, багато сім'ї, міста наші. Сила – це силу, надати силу. Особливо будете підсилюватися, ем, ну тому що ж це ж у нас зараз учбові заклади починають працювати. Хай воно працює онлайн, так? Але все ж таки, так, тут ще мені дітей припліли, показують, звичайно, захист наш посилиться. І добряче таки посилиться, тому я кажу, що блекауту не буде. Вже зразу біжу наперед, вам то кажу.
Обов'язково підписуйтесь на канал, адже незабаром на вас чекає ще більше ексклюзивних інтерв'ю від найвідоміших експертів України та світу.